Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 8 класу геометрії і тема перша ознака подібності трикутників або ознака за двома кутами. У різних підручниках, у різних авторів йде свій порядок нумерації ознак. Тому якщо у вас перша ознака не за двома кутами, нічого страшного, на YouTube-каналі є і друга, і третя ознаки, які будуть вказані за ознаками, які там будуть. Сьогодні ми говоримо про подібність за двома кутами. Перед тим, як ми перейдемо, з вас вподобаєчка і підписка на канал, а я нагадаю, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Пояснюю теорію, розв'язуємо задачі і проходимо тестування. Тож не гаємо часу і починаємо. І розпочнемо, як я й обіцяв, з теорії. Перша ознака подібності трикутників за двома кутами. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого трикутника, то ці трикутники подібні. Пояснюю, перекладаю тепер з української мови на математично-геометричну. У мене є трикутник DAN, у мене є трикутник IEL. От такі трикутники. І якщо кут D дорівнює куту I, от я позначаю жовтою дужечкою. Якщо кут А дорівнює куту Е, от позначу червоними дужечками. Ви знаєте, можна двома дужечками позначати, трьома дужечками. Я не хочу малювати багато дужечок, тому я позначаю однакові кути однаковими кольорами. Чом би ні? Мені зрозуміло. Сподіваюся, вам теж зрозуміло. Жовті кути однакові, червоні кути теж однакові. Відповідно, я тоді можу сказати, що трикутник DAN подібний до трикутника IEL. Нагадую, не рівні. Про ознаки рівності трикутників ми говорили в 7 класі, там теж було три ознаки. От, а зараз ми говоримо про ознаки подібності. Подібні. Тобто в них будуть сторони різними, у них буде однакове співвідношення сторін, але кути повинні бути однакові. От це є перша ознака. Відповідно до цієї ознаки, є у нас наслідки. Якщо кут при основі одного рівнобедреного трикутника дорівнює куту при основі другого рівнобедреного трикутника, то такі трикутники подібні. Розберемося. Це та ж сама ознака за двома кутами, тільки для випадку, коли мова йде про рівнобедрені трикутники. От у мене є трикутник КРУ.
І якщо він рівнобедрений, то в нього кути при основі однакові. Кут К дорівнює куту У. Ми це знаємо. Ми знаємо, що ще сторона КР дорівнює РУ, але я не буду перевантажувати малюнок, я виділю тільки те, що зараз важливе. Я ж не буду малювати бісектриси, висоти, хоча міг би намалювати. Навіщо? Відображаю те, що потрібно. У мене є трикутник CIO, да? От, він теж рівнобедрений. Так от, якщо він рівнобедрений, то кути при основі теж рівні, кут С дорівнює куту О. От я теж позначаю на малюнку. І якщо у мене в задачі кут К буде дорівнювати куту С, ну тоді логічно, що кут У дорівнюватиме куту О. Згодні? Бо це ж однакові кути. Тоді я можу сказати, що трикутник КРУ подібний до трикутника CIO. Отже, за ознакою подібності трикутників за двома кутами ці два трикутники подібні. Подібні. Розібралися. Да? Коли далі. Є ще один наслідок. Якщо гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює гострому куту другого прямокутного трикутника, то ці трикутники подібні. Поїхали, у мене є трикутник МАЛ. Якщо він прямокутний, то в нього кут М буде 90 градусів. От, дужечкою червоною позначаю. Ви знаєте, в підручниках позначаю тут квадратиком, да? Ось так. А я от дужечкою. Ну це ж кут, кути дужечкою. І в мене є трикутник FOA. Или YI. Якщо FOI прямокутний, тоді кут F 90 градусів. Так? От я позначив червоні кути однакові. Так от, якщо кут L дорівнює куту Y, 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 за умовою задачі, то що тоді вийде? Що прямі кути теж будуть однакові, бо 90 дорівнює 90, неважливо, про який трикутник іде мова. Що я маю? Я маю два відповідні кути, які рівні. Тоді я можу сказати, що трикутник МАЛ подібний трикутнику FOY за ознакою подібності трикутників за двома кутами. Інколи пишуть там за першою ознакою, за другою ознакою, без проблем можете писати так, але яка ознака про що говорить, перша, друга, третя, ну то таке. А от якщо ви запам'ятаєте, за якими вони однакові, за сторонами, за кутами, це буде важливіше, ніж знати, який там порядок у цій ознаки. Та-дам! Розібралися. Ще теорія, ще є наслідок. Будь-які рівносторонні трикутники завжди подібні. Перекладаємо з української на геометричну. Я малюю трикутник GRI, і якщо він рівносторонній, то в нього не тільки сторони рівні, ну рівносторонні рівні сторони, але й те, що нас цікавить, у нього всі кути будуть по 60 градусів. Кожен з цих кутів.
Однакові всі три. І якщо в мене є трикутник FIN, тоді у мене, якщо трикутник FIN рівносторонній, тоді тут теж кути по 60 градусів. Що тоді виходить? Якщо кут F якимось дивом дорівнює куту G, да, у нас <laughs> рівносторонні трикутники 60, 60, тут інакше не може бути. І тоді R дорівнює I. Тоді я можу сказати, що трикутник один подібний трикутнику іншому за ознакою подібності трикутників за двома кутами. В принципі, тут всі три кути однакові, та й в попередніх ознаках теж були однакові. Пам'ятаєте про суму кутів трикутника, що вона завжди дорівнює 180 градусів. Тобто, якщо два кути в сумі дають, наприклад, 150, то на третій завжди залишається 30 градусів. Як би ви не крутили. З теорією, в принципі, все. Перейдемо до задач. Я хочу подякувати спонсорам, які підтримують наш канал Топ Школа. Під будь-яким відеоуроком можна натиснути кнопочку «Спонсорувати» і обрати рівень підтримки на місяць. Бачите суму? Після чого ви потрапляєте в рамочку до відеоурока. Також в описі є, напряму можна задонатити на Приват або монобаночку. Це все йде на створення нових відеоуроків та перезапис старих відеоуроків у гарній якості. Моя щира подяка усім, хто підтримує проєкт Топ Школа. Поїхали далі. Ну що ж, розв'яжемо декілька вправ. Які трикутники між собою подібні? У мене є трикутник АБЦ з кутами 35 і 60 градусів. У мене є трикутник ДЕФ 35-70 градусів. Є трикутник КЛМ 35-60 градусів. І є трикутник PQR теж 35 і 60 градусів. Починаємо, як завжди, з найпростіших завдань і рухаємося до більш складних. Ну, дивимося, якщо в мене 35 і 60 в одному трикутнику, 35 і 60 в другому трикутнику, то я можу сказати, що трикутник АБЦ подібний до трикутника КЛМ за двома кутами. Також я бачу, що у мене трикутник КЛМ і трикутник PQR мають дві пари однакових кутів 35, 35, 60 і 60. Вони теж між собою подібні. І, відповідно, АБЦ подібний до трикутника PQR, у них теж є кути, які між собою рівні. Не дивлячись на те, що вони різного кольору, по-різному розташовані, різних розмірів, нас цікавить тільки кути. Якщо дві пари кутів рівні, то ці трикутники подібні. А от трикутник ДЕФ ні до кого не подібний на цьому малюнку. От він сам по собі, він красунчик.
Друга вправа. Дано трикутник АБЦ, у якого кут А 70 градусів, кут Б 60 градусів. Та трикутник КЛМ, у якого кут Л 60 градусів та кут М 50 градусів. Доведемо, що трикутник АБЦ подібний трикутнику КЛМ. Ну окей, спочатку робимо малюнок. Я малюю трикутник АБЦ і вказую кути, які відомі. Я малюю трикутник КЛМ і вказую, які в нього кути відомі. Бачите? Без малюнка важко розв'язати задачу. Правильний малюнок – це 50% успішності розв'язання задачі. Неправильний малюнок – це 100% неправильно розв'язана задача. Розв'язуємо. І так, кут Б дорівнює куту L по 60 градусів за умовою, бачите? Не дивлячись на те, що цей першим записаний, цей другим, вони однакові, по 60, це теж у нас цікаво. Давайте знайдемо кут С. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Кут А і Б у мене відомий, тому я можу знайти кут С. Від 180 відняти їх суму. Тобто це вийде 50 градусів. Ну, 70 плюс 60 – 130, 180 відняти 130 – 50. Дії навіть не 5 класу, молодша школа, да? Тільки <laughs> початкова школа без градусів пише, просто з числами. А ми вже дорослі в 8 класі можемо з градусами писати. Так, кут М теж дорівнює 50 градусів за умовою. Що я бачу? Кут С дорівнює куту М і теж 50. Опаньки. У мене є дві пари кутів, які між собою однакові. Тоді я можу сказати, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ. І, в принципі, якщо розв'язати задачу далі, можна знайти кут К. 180 відняти 60 буде 120, і 120 відняти 50 буде 70. Тут кут К і кут А теж будуть між собою рівні. Тут взагалі три кути. Так буде завжди. Всі три кути у трикутників рівні між собою, відповідно. Не вірите, на уроках геометрії обов'язково в цьому переконаєтесь. Поїхали далі. Вправа номер 3. Доведемо подібність трикутників АБЦ та ЄДЦ. Так, ось у мене є малюнок. Ніяких умов у мене немає, окрім малюнка, але треба довести. Аналізуємо малюнок. Значить, що у нас? Є трикутник АБЦ і трикутник ЄДЦ. Нам треба довести їх подібність, тому я їх і розглядаю. Що я бачу? Що кут Б і кут Д дорівнює 90 градусів. Чому так? Бо тут є знак прямого кута, а прямий кут – це 90 градусів. Тобто з малюнка, з умови я вже маю одну пару кутів, які між собою рівні. Дивимося далі.
Кут АЦБ і кут ЕЦД, вони рівні як вертикальні кути. Зупинюся трішечки детальніше. Сьомий клас передає вітання. Якщо в мене пряма БД перетинається з прямою АЕ, а перетинаються вони в точці С, то утворюються дві пари вертикальних кутів. Тут ще і чотири пари суміжних кутів, але вони нас не цікавлять. Мене цікавлять лише вертикальні, до речі, покажу їх. Ось ця пара вертикальних. Не ось цих тупих, а ось цих гострих. От вони мене цікавлять, бо вони всередині трикутника знаходяться, одного другого. Вони вертикальні кути при перетині двох цих прямих. А вертикальні кути між собою рівні. Ну, навіщо ми вчили вертикальні кути? Щоб використати їх зараз. А ви що думали? Ви вчили і забули? Ні. Бувають моменти, коли раніше набуті знання стають потрібними. Для цього ми вчимося, бо ми не знаємо, що в житті нам знадобиться надалі. Деколи що вигулькне. І так, я маю кут Б дорівнює куту Д і кут АЦБ дорівнює куту ЕЦД. Я міг би написати, що кут С дорівнює куту С. Бачите, у нас у трикутника АБЦ є кут С, і у трикутника ЕДЦ є кут С. І для кращого розуміння я кут позначив трьома літерами. АЦБ, він належить трикутнику АЦБ, і кут ЕЦД належить трикутнику ЕЦД. Так, зрозуміліше. Аніж я просто напишу кут С дорівнює куту С. А у якого трикутника? Взагалі кут С це може бути АЦД або БЦЕ. Тому краще трьома літерами, тут чітко видно. От кут Б чітко видно, де кут А, видно, що він тут. Кут Е видно, де він. А от кут С, бачите, такий цікавий куточок. Що ж я можу сказати? Що трикутник АБЦ подібний до трикутника ЕДЦ за двома кутами. Все, я довів подібність, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Ну що ж, з практикою розібралися. Невеличке домашнє завдання. Згадайте ребус, напишіть в коментарях відповідь. За правильну відповідь з мене вподобаєчка. Відповіді залишайте в коментарях. Поки ви міркуєте над ребусом, у нас невеличка музична пауза.
І так, сьогодні ми завітали до українського міста Макіївка, Донецька область. Ось такий там знаходиться завод. Я ще раз сподіваюся, що він досі працює, що він в живому стані. От, я розумію важкі часи, мені важко шукати фото з окупованих міст. От, але я знаю, що це все ж таки українські міста, ми їх неодмінно повернемо. Але я чітко знаю одне: у нас буде все добре, а у наших ворогів буде все погано. Так, ну така хвилинка у нас сьогодні вийшла. Сподіваюсь, ви трішечки відпочили. Вперед за оціночкою, тестові завдання самі себе ж не вирішать. Ну що ж, тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ось у нас тема тестів співпадає з темою уроку. І я хочу звернути увагу вчителів, що ви можете придбати тести і презентації використовувати на своїх уроках. Відеоуроки безкоштовні, а окремо презентації, окремо тести можна придбати на сайті школа.топ. Так, я заповню, тести проходжу я, вводжу своє ім'я, тема співпадає з темою уроку, 11 запитань, починаємо тестування. І так, що у нас є? За якою ознакою можна довести, що трикутник БАЦ подібний трикутнику КЛС? Ну, звісно ж, за рівністю двох кутів. Про пропорційність сторін поки мова не йде, про пропорційність трьох сторін ні. Тут у нас є один кут, другий кут, і кут С у нас як вертикальний. Дуже схоже на ту задачу, яку ми з вами розв'язували. Да? Поїхали далі. У рівносторонньому трикутнику всі кути дорівнюють скільки градусів? Не пам'ятаєте, натисніть паузу, поміркуйте. Ну, всі кути дорівнюють 60 градусів. Чи може прямокутний трикутник бути рівнобедреним? Запросто. Не вірите, можете намалювати. Зупинитися на паузу, поставити і переконатися в цьому, якщо досі не знаєте. У прямокутному трикутнику один з кутів дорівнює 35 градусів. Чому дорівнює другий гострий кут? Звісно, він дорівнює 55 градусів. Чому так? Вчіть геометрію. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. У трикутника АБЦ два кути дорівнюють 30 та 90 градусів. Чому дорівнює третій кут? Дорівнює 60. Відновіть ознаку подібності, встановивши правильну послідовність. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого трикутника, то ці трикутники подібні. Все правильно. Чи подібні трикутники, якщо дві пари відповідних кутів в них рівні, а сторони мають різні довжини? Звісно, це подібні трикутники.
Чи можна стверджувати, що якщо кут при основі одного рівнобедреного трикутника дорівнює куту при основі другого рівнобедреного трикутника, то такі трикутники подібні? Ну, звісно ж, так, це все правда. То є щира правда. Вкажіть властивості рівнобедреного трикутника. Всі кути рівні? Ні. Дві сторони рівні? Так. Два кути рівні? Так. Всі сторони рівні? Ні. Якщо всі сторони будуть рівні або всі кути рівні, то такий рівнобедрений трикутник називатиметься рівностороннім. А так, рівнобедрений. У рівнобедреному трикутнику кут при вершині дорівнює 40 градусів. Чому дорівнюють кути при основі? 80, встановити неможливо, 40 або 70. Звісно ж, 70. І та-дам! Та-дам, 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 та-дам. У мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. У вас є шанс ще почути бонусне завдання і за нього отримати вподобайку. Дивимося звіт, його можна зберегти у файл, роздрукувати, вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, оцінка 10. Помилок немає, аналізувати нема що. І так, мої шановні друзі, якщо вам сподобалось моє відео, тисніть першу вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоурочок. Ставайте спонсором каналу, кнопочка спонсорувати під будь-яким відеоуроком. Посилання на банку теж під кожним в описі під відео є. Приєднуйтеся на сайті школа.топ. Багато корисної інформації для вчителів, для учнів, там все зібрано. Моя особиста сторінка у Facebook. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, у TikTok теорія за одну хвилину, коротенькі відео. І на другому нашому YouTube-каналі Швидкоматика, якщо ви бажаєте підготуватися до контрольної, самостійної, швиденько повторити теорію. Там тільки теорія, 1-2 хвилини, саме найголовніше, саме найосновніше. Все є на каналі Швидкоматика. Посилання шукаємо де? Правильно, в описі до відео. Ну, а у мене на сьогодні майже все. Ось ваші коментарі, які ви залишаєте під відео. І бонусне завдання. Напишіть мені в коментарях слово «філософський камінчик». І я буду знати, що ви додивились до кінця. І з задоволенням натисну вам вподобаєчку. А у мене на сьогодні все. Щиро дякую всім за увагу. На все добре і до побачення!